Привіт всім! Ви на каналі Ефірні Історії, мене звуть Світлана. І тут я розповідаю про свої експерименти з ароматами. Але сьогоднішня наша зустріч буде не про аромати, а про мої такі психологічно-філософські роздуми. І я хочу сьогодні з вами поговорити на таку, я вважаю, дуже актуальну тему не тільки під час війни, а взагалі навіть у мирний час, як насилля і як агресія. Тому що ці поняття, вони дуже близькі, люди досить часто їх путають, плутають, а іноді просто відверто ними маніпулюють. І це призводить до того, що насилля в нашому житті не стає менше, а воно множиться. І деколи люди от насильницькі дії називають агресією, а там, де насилля нема, називають це насиллям. І я вважаю, що це треба розрізняти, це треба якось на це звертати увагу, і якщо по відношенню до вас чинять насильницькі дії, або ви от по незнанню своєму, або ще по якихось своїх таких поняттях чините насильницькі дії по відношенню до інших, наприклад, батьки досить часто чинять насильницькі дії по відношенню до своїх дітей, то це треба негайно припиняти. З цим треба працювати, і цього не повинно бути. Ніколи, ні при якому розкладі. Жодна людина не заслуговує того, щоб по відношенню до неї чинили якісь насильницькі дії. На одній із сторінок так, є така в Польщі організація, як Небесна лінія. Це організація, яка займається проблемами домашнього насилля. І я знайшла в, на сторінках цієї організації, ця Небесна лінія, таку статтю про те, чим відрізняється агресія від насилля. Мені дуже сподобалось те, як вони це описують. Я вважаю, що це дуже слушно, ті аргументи, які вони і означення, які вони там приводять. І я вам трошки перекажу, додам якихось своїх поглядів на те, що я, що я думаю з цього приводу. І я сподіваюся, що це вам якось допоможе уникнути насилля і не тільки по відношенню до себе, а й уникнути того, щоб самим проявляти насилля по відношенню до інших людей. Ну, я думаю, що це досить актуально і навіть якщо мирний час, це теж досить актуально. Мені здається, що це взагалі тема досить актуальна. Так от, якщо ми порівняємо агрес... Тобто я хочу почати з того, що не, не кожна людина, яка веде себе агресивно, є схильна до насилля. І не завжди Люди, які чинять насилля, ведуть себе як агресивні особи. Досить часто люди, схильні до насилля, вони дуже милі, дуже привітні. І досить часто люди навіть не можуть запідозрити, що ці милі, привітні такі, з широко відкритими очками люди схильні до таких дуже насильницьких дій. Причому оці насильницькі дії досить часто робляться спокійно, абсолютно без будь-яких емоцій, тому що і без будь-якої агресії, але це насилля. Тому це варто відрізняти. Так от, чим відрізняється насилля від агресії? В агресивних таких контактах, в агресивному такій е, протистоянні, в агресивному протистоянні сили противників, учасників цього, цього протистояння, учасників цього конфлікту, вони, як правило, рівні. Кожен з учасників цього протистояння має такі ж, однак, тобто кожен з учасників цього протистояння має рівні шанси виграти в цій боротьбі, відстояти свої інтереси на будь-якому там рівні, фізичному, економічному, психологічному. Тобто, ну, дивлячись, на якому з цих рівнів іде ця боротьба. Тобто їхні сили рівні. Коли ж справа і мова йде про насилля, то особа, яка чинить насилля, її е, ресурси, її фізична сила, її емоційна сила, економічна сила значно переважають сили і ресурси е, тієї особи, яка попадає в категорію жертви. Сили нерівні. Під час насильницьких дій, в діях, які ідентифікуються як насилля, є явна перевага одного учасника цього протистояння над іншим. Настільки ця перевага є явна, що результат того, хто постраждає, можна визначити наперед. Тобто наперед уже видно, яка людина програє. Тобто жертва обов'язково програє, тому що її сили набагато менші, ніж сили того, хто на неї, ну, якби напав.
Крім того, якщо це дії агресивні, то кожен з учасників оцієї, оцього агресивного протистояння має можливість вибору, вступати йому в цей конфлікт чи не вступати, чи відмовитись. У нього є така можливість. Коли ж мова йде про насилля, жертви нема можливості відмовитися від цього протистояння. Але якщо вона вступить в це протистояння, вона обов'язково програє. Там варіантів нема. Тому е, в ситуації, коли по відношенню до вас, будемо говорити так, в третій особі, якщо людина попадає в категорію жертви і по відношенню до неї чинять, чинять насильницькі дії, тобто вона бачить явно, що перевага не на її боці, і то значно, і видно відразу, що вона програє, то єдине правильне, що вона може зробити, це взагалі-то це дві речі. Або втекти, або звернутися до третіх осіб, які її захистять. І ще є таке досить неприємне для, для жертви. Ну, дуже рідко буває таке, що коли ви звертаєтесь до третіх осіб, щоб вони вас захистили. Це треба дуже бути таким уже проникливим, розбірливим. І все-таки, ну, ну, чесно кажучи, от я особисто, я вважаю, що найкращий спосіб – це уникнути, втекти, виставити кордон. Якось домовлятися з людиною, яка чинить насилля, ну, це безрезультатно. Це обов'язково ця людина, по відношенню до якої чиниться насилля, постраждає. Тому що ще є такий момент, що оці насильницькі дії, вони, як правило, насильником є сплановані. І їх легше попередити і розпізнати на самому початку, ніж потім е, щось з цим робити, коли вже це насилля, як то кажуть, почалося. Тому що люди, які схильні до насилля, вони вибирають собі тих, хто значно слабші. Вони якби планують це насилля. Тому воно якби досить рідко має в собі якусь таку ознаку явної агресії. Як правило, це такі дії, які направлені на те, щоб змусити оцю жертву зробити то, що вона в добровільному стані, ні, ні, на що вона в добровільному стані ніколи не погодилася. Можливо, забрати щось, можливо, зробити, змусити зробити їй якісь дії. Це якби планується, і це має такий якби характер от системний, тобто це не є щось таке разове. Хоча буває таке, що і разове, але все одно це повинні бути дуже такі явно переважаючі сили агресора над жертвою. Тоді це можна ідентифікувати як насильницькі дії. Якщо ж це, наприклад, ну якщо, скажімо так, якщо такий приклад навести, якщо в школі, наприклад, б'ються два хлопці, які е, один ходить на бокс, а інший ходить на карате, ну то це агресія. Там кожен з них отримає там, один під ліве око синяк, другий під праве. Та? Але якщо хлопчик, який ходить на бокс, який є значно старший, починає бити хлопчика, який з молодших класів, який взагалі не вміє битися, який там погано бачить і ще й там ходить десь в музичну школу, він взагалі не знає, що таке тими кулаками махати, там він взагалі цього ніколи не робив і не збирається цього робити, і поняття немає, як це робити, то це є насилля. Тут нема ніякого конфлікту, тут нема ніякої агресії, тут нема з чим розбиратися. Треба просто захистити дитину, над якою чиниться насилля, тому що це насилля. Це не агресія, це не конфлікт. Але досить часто буває так, що батьки, наприклад, називають це конфліктом. Чому? Тому що вони не хочуть втручатися, можливо, тому що вони чогось бояться, можливо, їм просто все одно, можливо, у них якісь такі поняття дивні. От. Можливо, просто не люблять свою дитину. Таке досить часто буває, не всі батьки люблять своїх дітей. Так само і в житті дорослому. Наприклад, якщо ми розглянемо нашу ситуацію з війною, якщо, наприклад, Росія б напала на Америку, це був би конфлікт. Або на якусь іншу ядерну державу, яка теж має ядерну зброю, яка має дуже добре підготовлену армію, то це був би конфлікт. Так, це геноцид, тому що Росія напала на країну, в якої нема зброї, яка значно менша, і людських ресурсів значно менше, і зброї немає, ядерної зброї взагалі нема. Тому це просто геноцид і це насилля. Тобто війна – це така я, я, явно виражена, дуже яскраво виражена форма насилля однієї країною, країни над іншою, однією групою осіб над іншою групою осіб. Це геноцид. Тут нема ніякого конфлікту. Я колись ще на початку війни постила такий, ем, такий плакат якийсь був, де е, якісь такі Було намальовано рука така велика з українською символікою, розмальована в блакитно-жовті кольори, і, значить, та триколірна рука, вони обидві такі великі, дужі, і вони там, значить, так схопилися, і вони там, що ми за мир, тобто показує так, нібито у нас з Росією рівні сили. От, і там є такий блогер російський, який сказав, я зараз не для цього це говорю, щоб шукати якісь хороших росіян, я теж про це колись, можливо, зніму відео, тому що я вважаю, що це, це не тема зараз і взагалі це не тема, не на часі. От, власне, це, я вважаю, не на часі. Але що він сказав? Він сказав, що от що це за плакат такий намальований? Взагалі-то повинно було намальовано бути так, що російська рука душить маленьку українську руку. Тоді це було правильно, тому що тут нема конфлікту двох рівних сторін. Це є насилля і геноцид однієї держави над іншою. Протиправні і проти такі, проти людсь, проти людські, проти аморальні такі дії. Тому, е, якщо хтось називає нашу оцю ситуацію з Росією зараз конфліктом, то це не конфлікт, це геноцид, це насилля однієї держави над іншою, однієї групи осіб над іншою групою осіб, яка значно слабша в усіх, в усіх значеннях цього слова. От. І так само в житті, якщо ми відійдемо від війни, а просто в якомусь такому звичайному житті, якщо особа нападає на іншу особу, яка значно слабша, то це не конфлікт, це насилля цієї сильнішої особи над цією слабшою особою. Ну, звичайно, що є різні такі варіанти, як це може бути, але це от ці варіанти от цього насилля, як воно відбувається, воно дуже явно видно, коли ми попадаємо в трикутник Карпмана. Але про цей трикутник Карпмана я хочу поговорити якби в окремому відео, тому що це дуже цікава тема, я вважаю теж, що вона зараз дуже актуальна, по тій простій причині, що нам доводиться зараз досить часто брати на себе оцю відповідальність такого такої людини, допомагаючої, допомагати один одному. І є дуже велика небезпека потрапити в цей трикутник Карпмана. А в цьому трикутнику Карпмана все зав'язане, власне, на насиллі. Будь-які стосунки, будь-з ким із цих учасників цього трикутника, вони містять в собі насилля. І в результаті будь-що нібито хороше, що роблять нам або що робимо ми, якщо ми знаходимося в тому трикутнику Карпмана, втрачає всякий сенс. Тому що все воно замішане на насиллі, все воно іде через насилля. І е, тому краще цього трикутника Карпмана уникати, розпізнавати, коли ми там опиняємося, або коли нас туди затягують. Краще взагалі е, зупинитися перед тим, як нас хочуть туди заманити, або перед тим, як у нас з'являється така, е, така спокуса вступити в ці такі стосунки нездорові, які відбуваються в цьому трикутнику Карпмана. Але для того, щоб це розпізнавати, треба на початку навчитися розпізнавати агресію і насилля. Тому що в трикутнику Карпмана між кожним з цих учасників, між всіма учасниками все замішано, всі стосунки замішані на насиллі. Там насилля – це основна тема. От. Власне кажучи, про це я сьогодні хотіла з вами поговорити. Якщо тема вам сподобалася, якщо ви вважаєте, що вона актуальна і те, як я її бачу, теж вам підходить, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео про парфуми. От, я завжди рада вас тут бачити. Удачі вам у всіх ваших починаннях. До зустрічі. Па!